Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. До нас прийшла золота осінь. Якось так. Все кругом жовтеньке робиться. Туди жовто, сюди прекрасно. Ще тільки сонечка бракує, щоб воно було все золотеньке і файненьке. Так, піду в садок, гляну за опеньками. І хто вгадає, по що я йду з ножем і з радном. А ну, хто вгадає? О, бачите, звідси ми кизил прибрали, і виноград буде мати більше сонечка. Так, що ось таке то. О, зараз тут глянемо, чи нема опеньків. І підемо робити роботу. Так що ось таке то. Треба ось цю сливку обрізати. Це на ній нащеплено. О, воно тут не треба. Це черешня нащеплена на сливці. Ви не думайте. О. І це черешня нащеплена на сливці. Це я нащеплювала. Так. Це мої грушки. Це мої горіхи вже поріжіли. Не знаю, що з тієї хурми буде чи що ні. Ну, є вона. Побачимо. Так. Опеньки ви є, нема? Нема. Нема в нас опеньків. Не хотять рости, дівчата. Наші опеньки цього року. Щас їх тут того коло горіхів повно, а цього року немає. Так що ось таке то там мої черешні красуні. Ось. Ожини малини ті, що від Іни. Гарно пагони попускали. А опеньків нема. Травичка є, щоб козам косити. Як буду вже ходити тільки два рази пастися, раз пастися. Будемо тут його викошувати, їм давати. Та й все. І по що ми йдемо, як ви думаєте? Правильно, хто вгадав. По гладіолуси. Зараз Люба їх вирве, вирве. І зелене те пообрізаємо. І будемо забирати їх в хаті, я їх помию. Ось так. Це фундук пересаджений у нас. А це мої гладіолуси. Зараз ми їх будемо Прибирати. Та й ото такі то справи. Так що ось такі то в нас новини. Зараз радно простелю і будемо займатися. Тут в мене петрушка десь якась посходила, це люпин от зійшов. Треба буде десь його пересадити, як буду копати. Ось, бачите, от люпин зійшов гарний. Ось. З насіння посходив. Треба його оставити, хай там буде. Ось ще люпинчик зійшов, от люпинчик. Ну, а це курчі, ті, що були, що цвіли дуже гарно. Так що ось таке то. Це моя петрушка вреднюшка, це мої малини, треба їх позбирати прийти. Ну нічого. Я взяла радно. Гладіолуси буду, зараз я вам покажу, як виривати, і покажу тоді. О. О. Ось так, бачите, вириваю. О. Котрий не вирветься, той останеться, я не дуже ними церемонюся, так кажу, як є. Хочеш до хати, значить вирвися, не хочеш, значить не підеш. О, бачите як. Дивіться, яке болото. О. І дітки всі, те все, я його все повикидаю, бо тих мені діток не треба. О. А тоді візьму, пообрізаю, тут повиломлюю ті зеленинки, зложу на купку, бо це виноград треба буде прикладати. Ой. О. Бачите? Ще чваниться, не хоче вириватися. Напевно, хоче на городі лишитися. О. Так що ось таке то. Там подивлюся. О, отако і в хаті їх буду тоді мити й теребити. Ось. Бо щось я не маю вже бажання чекати погоди. Бо там можуть морози свиснути і буде їм амба кришка. Це моїх, ага, вон тут, тут мої білі цвіли. Їх оставлю окроми. Ой, ой, ой. Бачите як? Ой, Господи. Оце тобі гладіолуси. Гарно цвітуть, люблю, як цвітуть.
Ну, коли ото тако, як мокро, немає як до них добратися, то тоді не хочеться з ними бавитися, джолобатися. А тут у нас їх є трохи, бачите, є коло чого бавитися. Так що ось таке то діло. Ой, мої майорчики, мої чорнобривчики. Ось такі то в нас новини. А вам всім скажу. Ого, тут у мене ще й третій радок є. О, то да. Не знаю, що мені з ними робити. Так. Які тут вони котрі, поняття не маю. В основному все вишневі. Ладненько. Поки місь вам всім пауза, а потім вже як вирву, покажу, які вони вийшли, і ще тоді, ну, скільки нарвала. А тоді ще покажу, вже як почищу їх, тоді покажу, які в мене вийшли вони чисті. Дивіться, яка краса. Бачите, як вам показати, його не знаю, чи видно. О, сів собі на сонечку і гріється. Ну, а я вже викопала свої гладіолуси, вирвала. Оце о два білих, що я точно знаю, що це білі, то я їх оставила з патичком, щоб знати, що вони. А це червоні, тут ще от якісь є жовті, білі. Ті зараз всі потереблю, оце все пообираю звідси. Ті корінці пообдираю, ну це я буду робити в хаті. Бо тут зимно в руки, в нас вийшло сонечко, друзі. Я так за ним вже скучилася. Гарна погодиця зробилася. Дав би Бог, щоб трошки побула погода нині, завтра, післязавтра. Можна було б тоді щось робити, вже моє город копала би часник, під часник, щоб трошки протрахло. Та й таке то. Вже вам покажу, коли почищу. Я отакого, бачите, ось, до такої голої цибульки обчищаю, то все. Оці корінці, це все обдираю. Ось. І усе. І тоді просушую їх і складаю в коробку, і вони лежать до весни. Ось це. Такий, бачите, жовтий. А це якийсь білий. Ось такі вони тут всякі. Ладненько. Біжу, буду теребити. Бачите, яка я красуня. А там буде видно далі, що будемо робити. Так, ось так я почистила свої гладіолуси.
Ой, краса.
Ось такі мої красунчики, вони посохнуть, і тоді я їх в коробку зложу. Ось такий результат. Тяжковато робити таку роботу. Ну, але, бачите, оце низ, це верх. О, ось так. Всім гарного дня і міцного здоров'я.